Амінь.
Благословляється і освячується дошка ця і в благодаті Духа Святого окроплення води священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка воїна Юрія благодаттю Всесвятого Духа і окропленням свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Премудрість.
Світися, світися, Новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині, веселися, Сіоне, а ти, Чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертію смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував, істинний Бог наш, молитвами своєї Пречистої Матері, святих преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує, спасе, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Всечесні отці, дорога засмучена родина, дорогі брати і сестри, борці по зброї, по боротьбі, дорога християнська родина, Христос воскрес! Душі їх в блаженстві перебуватимуть, і пам'ять їх з роду в рід. Тими піснеспівними словами ми молимося, коли проводжаємо наших рідних, друзів, близьких в останню дорогу. Але сьогодні ми молимося не тільки за друзів своїх, не тільки за близьких, але молимося всією родиною за нашого брата, за блаженній пам'яті Юрія, тому що він пішов захищати всіх нас з вами, ціною свого життя, віддаючи на алтар слави. Пам'ятаємо слова, які ми знаємо в читанні Святого Євангелія, де промовляє Христос, що немає більшої любові, як віддати життя за друзів своїх, за ближнього свого. Якою великою любов'ю він жив, виховувався в сім'ї, родині, що віддав життя за нас з вами, щоб ми були вільними, свобідними, без ворога, щоб ми могли працювати, вчитися, щоб його ворог не мучив і не вбивав нас. Ми сьогодні зібралися, щоб освятити ту пам'ятну дошку. Але нехай на тій дошці ми бачимо не тільки його портрет, ми бачимо дух його, який перебуває з нами. Особливо тій молоді цієї школи, Які будуть йти до цього храму науки і, подивляючись, думати собі: навчила школа, навчала його, але також і виховувала, щоб він став не тільки тим, пізнаючи знання, але виховувала в нього громадянина, виховувала в нього патріота, виховувала в ньому християнина. І він у тому вихованні проживав і в сім'ї, родині своїй. Бо основним кредом, як я знаю, цієї родини, в якій він жив і виховувався, це було Бог і Україна. Бо знаємо, що багатодітна та родина. 12-й він був у сім'ї, але скільки там є священників, монахів і монахинь. Сьогодні ми помолилися, освятивши цю дошку, то нехай та пам'ять завжди буде з нами про нього. Нехай у наших серцях залишиться та велика любов до нього, а ми молитимеся будемо за його спокій душі. І вірю в тому, що він і перед Божим престолом, де зараз перебуває, буде просити в Бога, щоб закінчилася війна, щоб настав той мир, за якого він так і боровся, за якого він віддавав своє життя, за якого сьогодні ми вшановуємо його на тій дошці. Нехай Господь прийме його душу, покоїть там, де всі святі і праведні спочивають. Христос воскрес!